Шановні співвітчизники, брати і сестри, хочу вас поздоровити
з наступаючим новим дві тисячі чотирнадцятим роком.
Бажаю українцям
щастя, здоров'я, грошей багато,
навчитися бути щасливим,
наснаги, впевненості,
натхнення в боротьбі,
відстояти того, що ми хочемо.
Щоб ми жили в вільній незалежній Україні.
Бажаю, щоб в Україні було все гаразд, щоб не було як в Росії дураки дороги.
Щоб Україна була як Норвегія, дуже краще.
Щоб була сильніша.
Могутньою державою.
Щоб Україна все-таки попала до Європи.
Розвивалася культурно.
Хорошого президента.
Начали поддерживать молодежь.
Щоб завжди з Божою допомогою будували Україну.
Щоб всі мрії людські здійснились.
І щоб люди почали жити краще.
Вітаю Україну!
Бажаю їй бути вільною, щасливою, веселою, такою, як, якою вона, в принципі, вже є тут на Майдані, щоб це щастя, це тепло Майдану поширилось на всю Україну, вже ніколи не покидало її.
Ну все, Україна, тримайся.
Вставай, наступай і перемагай. Слава Україні!
Вітаю Україну з Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком, Україна!